Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я не на риболовлі, але я вам хочу розповісти про топові свої силіконки для ловлі на відвідний повідець. Чому саме зараз я вирішив зробити це відео? Тому що зараз риба запасивилась, дуже пасивні окуньки. І ну, я недавно рибалив на відвідний, то думаю, ну, чо б не зняти топ приманок на відвідний. Цей топ у мене не буде топ-1, там перша приманка така, то друга приманка така. Всі ці приманки будуть, просто розкажу про топові свої силіконки для ловлі на відвідний. Не буде першого, другого, третього місця, всі будуть на рівні і всі просто, ну, просто покажу, коротше, свої топові силіконки для окуня. Розкажу про флюри, про гачки, про грузики, там про ще щось. Ну, коротше, про все це сьогодні розповім. Хотів би почати з флюрів. Я сьогодні не буду розповідати, як я в'яжу отвідний, це вже я буду знімати в іншому відосі. Але зараз просто розкажу про свої флюри. Це такі самі, як і для джигу, 12 і 25. Ні, наоборот. Да. 12 25. Чому саме такі діаметри? Тому що, ну, я частіше всього використовую все-таки 25-ку, тому що, ну, не зрозуміло, яка риба може клюнути на відвідний повідець. Тому все-таки краще 25-ку. Якщо окунь вже вообще дуже пасивний, не хочу брати ні на що, то ставлю 12 і якусь там дуже-дуже маленьку приманочку на легкому маленькому гачку. Але стараюсь до таких діаметрів не уходити. От 12 це от мій вибір. Джексон, Саторі, от все для цього. Гачки. Всі кажуть, відвідний це офсет, це от офсет і все, що я знаю для відвідного, це іменно офсет. Але я тут хочу не погодитись, тому що я використовую для ловлі на відвідний дуже маленькі приманки, такі як 0,8, 1, 1,6 дюйма. Для 1 і 1,6 дуже важко знайти офсети, ну як і для 0,8, і таких в принципі нема. Тому я використовую інколи одинарні гачки, але одинарні гачки не якісь там такі коропові товсті, або просто не обов'язково коропові. От в Декоя серія Single 31. Це дуже товста версія для дійсно гарних риб і для ловлі на, ну, крупних риб, коротше.
А ми ловимо частіше всього невеликого окуня, от, наприклад, якийсь там, ну, за 200 грам це вже окунь, ого, там трофей за цю рибалку. Інколи буває ні, інколи буває да, але я все-таки ловлю в основному це от такі от невеличкі окунці. Да, бувають інколи там такі влітають 200, 300, 400 грам, але це вже такі чисто вльотні. В основному це от такі от невеличкі окунці. <clears throat> Тому для них там якісь гачки такі брати, що вони там товстолоба на 10 кг витримали, це не потрібно. Якісь тонкі, ті ж самі гюрза, або взагалі топові, які рахуються Single 32. Або якщо хочеться якоїсь бюджетки, то це Fanatic Micro Jig S57 або Sport S59. Теж дуже круті гачки, тонкі і дуже-дуже круті. І є мінімальний розмір десятка, це в Фанатіка, 12 це в Гюрзи і в Декоя. Тому, як на мене, топові це самі ці. Але ще є один гачок, одна серія гачків, яку я теж дуже-дуже полюбляю. Її в мене зараз, скоріше всього, нема, так? Так, нема, тому я її зараз не покажу. Але це голденкечівські дуже-дуже маленькі гачки, які тримають на собі навіть якогось там вайтбейта ідеально. На вайтбейт можна використовувати 12 гачки, от той самий S32 Sport або Single 32, але все-таки вони не так класно будуть її на собі тримати. <clears throat> У мене зараз на моїй відвідній оснасті стоїть саме такий маленький голденкетчний гачок. Знайду фотку при фотошопі, якщо ні, то не вибачайте. Але, ну, от таке. Зараз я десь, ну, краще покажу цей гачок. Ось. Single 32. Дуже тонкий, якщо так взяти в руки, то він дуже легко гнеться. Гострі гачки, от якщо так стандартний по пальцю, ну, то він цей тест проходить. Це дуже тонкі гачки, декой вони поганих гачків не роблять. Тому, якщо у вас там, ви розумієте, до що вам потрібні дуже гострі гачки тонкі, то сінгл вам в допомогу. А якщо вже йдеться мова про приманки там 2 дюйма, 2,5 і більше, то це вже, звичайно, будуть офсети, але офсети теж не товсті офсети, а от дуже тонкі. Наприклад, овнеровські теж топові гачки, як на мене, Worm SS, четвертий розмір, і Fanatic S3, S5, S, це не ті гачки, Fanatic Де там в мене були? Фанатиковські офсети 30, 33-15, 33-12 в самих мінімальних розмірах. Теж будуть дуже-дуже круто працювати. Двійник не радив би, тому що, по-перше, це не для пасивної риби і не буде гачок, приманка буде йти не отак гачками, а отак гачками вниз. Тому ви, ну, не доб'єтесь гарного результату. Грузики це для мене. Да, ну, я користуюсь і дропшотними варіантами, і джигрігом, але все-таки в мене інколи буває таке, то, що риба не клює, треба отводний, але нема цих грузиків. Тому я беру чебурашки, там 2,5-3 грама і цілком собі нормально ловлю. Але якщо у вас є дропшот, беріть краще дропшот. Тепер нарешті дійшли до приманок. Приманки, перше, що я вам хочу показати, це віброхвости. Але віброхвости не якісь такі от широкотілі, високі, там якісь там свінгфет, свінгбакфет кітековський, або якісь там ще. Йдеться мова про <clears throat> такі от товсті віброхвости ми обираємо, садимо на джиголівку, ловимо щуку. А коли ми хочемо половити окуня, то це Easy Shiner і Swing Impact. Отакі от два класних віброхвостика. Працюють в мене як на джигу, так і на відвідному. Але на відвідному все-таки класика є свінг, тому що в нього обтикаема форма, і він дуже-дуже круто літає. Якщо в Easy Shiner є, <clears throat> при тому як летить, він отак от крутиться і виходить не дуже круто. А от зі свінгом такого немає. Він летить чітко як треба і дуже-дуже класно працює. І ще мінус Easy Shiner, він працює на рівномірці або на рівномірці з паузами. А якщо вже треба якісь такі робити легенькі підриви, щоб приманка отак колбасилась якось в слоях води, свінг для цього підходить краще, тому що в нього форма така, як хробачка, і, ну, от він якось так от передає проводку, і все дуже круто. І якщо риба, наприклад, хоче клювати за хвости, якщо риба там не якийсь там вже окунь такий 100, 100, ну, там може 50 грам, а він якийсь такий, і він буває отак от бере приманку і за хвоста тягає її отак от. І от буває, хвостик відриває. Тому можна долавлювати, не обов'язково викидати, можна долавлювати просто теж як пасивкою. І при правильних проводках він буває отак оп-оп-оп-оп, рискає, так як тюлькає, наприклад, або там які, наприклад, воблер якийсь твічинговий, ну от щось типу такого. З Easy Shiner так і не вийде. Вже якщо відкусила хвост, або викидати, або якось його лікувати, типу інший хвост йому тут якось додавати.
Ось таке. Ну, Easy Shiner це все-таки більше для активної риби, ну, таке середньої активності, коли вона хоче їсти рівномірку і якогось такого от мальочечка. Тоді Easy Shiner дуже себе класно показує. І ще плюс Кейтека. Зараз покажу це на цьому Easy Shiner. От якщо так подивитися, на світло його вивести, то видно, то, що верхня частина без солі, а нижня з сіллю. Тобто є такі цяточки на силіконі. І він, коли його оснащаєш на офсеті, падає не якось там от, ну, не зрозуміло. Він падає саме як треба, він отак от погружається на дно, як воблер. Типу, от ви при тому всьому, що робите, отакі от проводки, якісь там як мальок або як рівномірка, він ще й так от дуже естественно тоне. Тобто він не так не переворачується, він іменно от як треба ходить. Ось цьому плюс Easy Shiner, ну, в нього ще є розріз під офсет, тому якщо треба по корчах ганять приманку, то отак от заховали і все, і у вас приманка всюди хідна. Далі йде теж активна приманка, але от важливо уточнити, я активного окуня на відвідний не ловлю, тільки пасивного. Але якщо хочеться там якісь класні покльовки, типу він заїдає, або щось ще, або навіть коли він пасивний хоче якогось мальочка, то тоді я використовую ці приманки. А от якщо окунь не хоче, то вже далі про все розповім. Далі мадвак. Мадвак. Фух. Працює в мене на джигу, дуже класних мені окунів давав. На відвідному теж, але єдиний його мінус, що він на відвідному, це то, що він теж не провокує пасивного окуня. Типа, він дуже м'який, дуже класно грає, але він от тільки якщо треба або активного окуня половити на відвідний, просто так хочеться, або коли він хоче якусь активну приманку. І якщо окунь теж не, ну, там, не 300-400 грам, а от такий, от, то він буває теж хвости йому відкушує. Рідко, але буває. Він дуже плотний, типу, тримає вроді оці от катання на хвості, <clears throat> але все одно і регулярно буває відкушує. Але в Кітека є плюс, він їстівний. Він отак от окунь, ви чувствуєте, то, що він тинь-тинь-тинь, вже там щось є покльовка, ви не підсікаєте, даєте паузу буквально 3-4 секунди. І отак он, цей окунь приманку цю ам-ням-ням-ням-ням, оп, офсет спрацював, оп, і все, і у вас риба на гачку. Але це буває не завжди, тому от таке, от тому він на мене на якому там четвертому місці. Далі йде в мене приманка, моя приманка. Це в мене ця приманка теж дуже класно працює на відвідному. І я спеціально взяв дві моїх приманки, але от, ну, даю вам секунду, щоб ви подумали, що в цих приманках неправильно.
Секунда пройшла. Ця приманка оснащена в такій площині, то що вона грає своїм хвостиком отак от. Це класно для класичного джига, тому що коли ми робимо такі от якісь проводки, хвостик отак от як волнообразно грає і приваблює окуня. А коли ми ловимо на відвідний, приманку оснащаємо отак. Тому що оригінальний імпакт, він спеціально розроблений для того, щоб його оснащати саме в такій площині. Тому що він тоді при ривкових проводках грає як воблер. Типа туди, сюди, туди, сюди. І цю приманку дуже важко вбити. Типа цей окунь він отак от взяв, стягнув. Ну, типа, ну хіба що він може її розірвати, просто тому що з гачка вона злетіла. Але теж пасивний окунь він не дуже славиться тим, що він ці приманки прям губить жорстко. Тому в цій приманки вам вистачить на дуже-дуже довго. Ну і вони їстівні, теж це ж я їх виготовляю, вони їстівні, окунь їх дуже круто заїдає і, ну, працюють. І вони все-таки краще на офсетах, тому що я їх додаю, ну, типу, сіль я теж їх додаю, але я додаю, типу, по всій приманці, тому буває вона на офсеті, типу, не рівно, отак, ну, на одинарниках не рівно отак падає, якось може запасти. А от на офсеті от вона ідеально прямо от падає так, як треба, і проводка виходить дуже-дуже крута. Далі. Легенда джига, легенда всього, що може бути, танта. Саме в розмірі 1, 1,5 і 2 дюйма. Такі от в мене дві, але це конкретно не фішаповські танти, це такі от від перчика, дуже, от, дуже круті приманки. У мене дійсно дуже класно працюють і по пасивному, і по активному, і от по всякому різному окуню. Такі от в мене є в двох кольорах, фіолетик і зелений. Всі ці кольори працюють, вони дуже м'які, їстівні, окунь заїдає. Я довго про них розказувати не буду, тому що всі вже знають, що таке танта, і вона працює, в принципі, по любих приманках, по любих оснащеннях. Тому єдине, що на відвідному їй краще робити проводку так. Отак от ви трошки кінчиком постукали, пауза, і рівномірочку трошки протягнули. Туди вона отак от, ну, як своїм хвостиком, своєю антенкою ворушиться, і при равномірці вона просто так от в слоя води отак от переміщається і провокує навіть пасивного окуня. Далі. Легенда всіх легенд після танти це буде Імакацу, або це конкретно зараз в мене не Імакацу, а Crazy Fish'овський Polaris. Той самий Джавастик.
Теж є питання по оснащенню. Або щоб в такій площині грав, або щоб в такій. Коли джиг класичний, це от тільки в такій площині, а коли відвідний, тут вже треба подумати. Тому що все-таки при проводках він буває рискає, а якщо його оснащать в такій площині, він при таких проводках вверх буває отак от закидає хвіст якби наверх і теж провокує окуня. Тому це вже вибирайте, як вам лічно подобається гра. От так от, в розмірі 1, 1,2, 2,8, ой, 1,8, 2,2 і там далі дюймів, ну, в залежності від того, якої активності, яким розміром у вас окунь. Ну, от такі собі джавастіки. Теж довго казати не буду, тому що в майже кожних своїх відосах я кажу про ці джавастики, працюють вони і працюють. Нехай собі працюють. Whitebait. Далі йде Whitebait, остання приманочка з мого топу. Crazy Fish. Це їхня, по-моєму, своя приманка. Типа, Crazy Fish створили, у них є копії, і вони зробили от свою приманку Whitebait. Вона в мене є в двох кольорах, біленька і така от фіолет. Працюють всі ці два кольори, але цей колір я тільки недавно от я його тестую, мені знайомий дав, такий, типу, потестуєш там, тільки недавно. А оцей я вже тестую, ну, типу, довгенько, і цей мені дуже-дуже сподобався дійсно тим, то, що він от, ну, він плотний, по-перше, він м'який, але він плотний і їстівний. Всі ці приманки їстівні. Окрім цієї, тому що це в мене не оригінальний свінг, а копія. Але от оригінальні, тут в мене лежать ось оригінальні, це вони їстівні. Whitebait оснащається тільки маленькими гачками, офсет, ну, якщо ви знайдете під нього офсет, то типа флаг вам в руки, але під цю приманку офсетів не існує. Тому хіба що може, ні, існує, наверно, Декоївська SG1 серія може підойде під цю приманку, і то це не точно. Ну, от такий от як віброхвостик, пасивка з такою булавою на кінці хвостика. І вона так при проводках, при от правильних проводках, вона отак тун-тун-тун-тун-тун грає і дуже-дуже круто відпрацьовує. Ви, до речі, цю приманку могли бачити в моєму попередньому влозі про риболовлю. Там ця приманка в мене вистрілила просто от прям як боженька. Вона в мене працювала на всіх проводках, на всіх там монтажах, ну, на відвідному. Працювала. І це було дуже-дуже круто. Можете подивитися, там в мене посилання буде в описі. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені 600 підписників. Дивіться відео, там всякі різні тут будуть. Підписуйтесь на мій канал, добиваємо 600 підписників. Залишилось зовсім трошечки. Гарних вам на цих приманки трофеї. Всім удачі, всім.